Друже, привіт! В цьому відео я розкажу тобі про альтернативний спосіб визначення курсу валют відносно долара в різних країнах. Цей метод працює через визначення купівельної спроможності, а в його основі лежить ідея, що в умовах ідеального ринку ціни на однакові товари і послуги в різних країнах приблизно однакові. Існує теорія, що валютний курс має зрівнювати певний кошик товарів в різних країнах. Для прикладу, в Україні інколи використовується індекс борщу, де рахуються за сумою всі продукти, що необхідні для того, щоб приготувати класичний український борщ. І коли ти порівнюєш цю суму за поточний рік і за минулий рік, можна певним чином судити про інфляцію. Але тут важко судити справедливо, оскільки ціни на продукти навіть в межах однієї торгової мережі можуть відрізнятися в різних магазинах. Тож в 1986 році британський журнал The Economist вирішив взяти щось таке стабільне за складом, що доступне в більшості країнах світу. І ні слова про британських вчених. Тож замість борщу вони взяли бігмак, оскільки Макдональдси є в дуже великій кількості країн світу. І при цьому в межах однієї країни бігмак буде коштувати ту ж саму суму в різних містах. Ну, наприклад, в Києві і Львові це буде та ж сама цифра. І бігмак тут добре підійшов, оскільки, окрім купи калорій, в ньому міститься дійсно хороший набір продуктів. Це почалося як жарт, але тема пішла, і індекс почали публікувати щорічно. Він рахується наступним чином. Береться сума в доларах, скільки коштує бігмак в Сполучених Штатах Америки. Наразі це 5 доларів 15 центів. А в працюючому на сьогодні київському Макдональдсі бігмак коштує 107 гривень. Тож курс долара в Україні за бігмаком має бути приблизно 20,78, бо саме при такому курсі в Україні бігмак буде коштувати 5,15, як в Сполучених Штатах. Тобто, якщо взяти ринковий курс долара в обмінниках і порівняти його із курсом долара за бігмаком, виходить, що гривня недооцінена майже в два рази. Для порівняння, курс долара в Україні за бігмаком за 2021 рік був 11,5 гривень за долар. В 2022 році The Economist не включав Україну до розрахунку індекса Бігмака, оскільки більшість часу Макдональдси в Україні не працювали. У світі багато таких країн, як і наша, з недооціненою валютою, але також є й країни, в яких валюта вважається переоціненою. Але насправді недооціненість означає не тільки занижений курс національної валюти. Вона також показує порівняно занижені ціни. Це дозволяє народу вижити при низьких доходах. Тож, хоча ми і почали говорити про курс долара за бігмаком, насправді цей індекс також означає і рівень життя в порівнянні із рівнем життя в Сполучених Штатах. Але я сподіваюся, що це колись все-таки зміниться, і це застануть не наші діти, а ще й встигнемо побачити ми з тобою. Тож на сьогодні все. Якщо відео було цікавим, став лайк, підписуйся та заходь в гості на канал.
У мене тут недавно підкололи, що відео з котиками набирають більше переглядів, ніж відео, які заставляють думати. Тож в якості експерименту додаю сюди це відео. Якщо з котиком краще, пиши про це в коментарях.
До наступних зустрічей, друже!